Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанне.
І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Малює степ мені твоє обличчя, він весь як ти, свобода і жага.
З душі у душу найкоротша відстань. Чому ж так часто транспорту нема?
Скільки душа прориває тенет з моря і суші додому, додому.
Там, де у мене є той силует, той силует у вікні золотому.
Є для серця така покута забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути і чого в житті не було.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік.
Нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана.
Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом.
Розкажу тобі думку таємну, дивний спогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може не настати.
Ця дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа.
Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі.
Бо річ не в тім, женився, не женився, прийшов, пішов, забув чи не забув, а в тому річ, коли він так змінився, чи, може, він ізроду був такий.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.